Вітаю на каналі Український Капібар. І сьогодні ми будемо грати ну, прокат на машині. Прокататись на машині. Ну, я вже я вам показував, але це вже інша гра. Що у нас там в меню? О, які машини, може оцю. О, повітряна куля. Хочу бусик. Він у мене не безкоштовний. Джигуль. Ні. Джигуль не підходить. Я краще візьму цю. Та, Та щоб мене собаки покусали. Ця машина дуже гарна. Я навіть не можу на неї дивитись. Ой, нічого не бачу, бо одного я вже хотів це відео зробити давно, але ніяк не виходило. Знаєте чого? Бо то, що я то тут десь застрягав у воді. Ой, знак збив. Я поїду сюди. Сповільно. А, не спіши. Ти так швидко, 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 швидко. Вау! Ну нічого, скорочимо. Упс, я збив знак. Та ну, хто мені давав права? Я капібар, можу все робити, що захочу. Я лише тваринка безневинна. Загрожує вимирання, все таке, ви самі знаєте. Але український капібар — це моч. Ой-ой-ой. Спокійно, спокійно. Пригальмуєм. Ой. Я... В мене бензин сідає, жартую. У мене ще бензин, в мене ще дев'яносто сім, і просто мені треба трошки пригальмувати. І, для, і цікаво, а в цьому сенс ігри? А, просто от робити драйв. Я тут десь застряг у воді, тож треба бути обережним. Вода може зупинити, і ще трава може заглохнути. Тож, опа! Оп! Oh my God! Я з'їхав з дороги. А, знову на дорогу.
Ну, я хоч і навпаки, та й взагалі не треба. А ми можемо так? Ні. А, хоча можемо так. Е, в нас дев'яносто шість бензину. Пі-пі-пі-пі. Поїхали. Капібар вас не чекає. Ай, ай, яка тут дорога? Добре, робіть тут т- т- стежку. Тут, що, тут же ж вам не сміття. Боже, так нерівно їду. Там їхав швидше. Правда ж? Oh my God! Вау! Треба легше їхати, щоб не закінчилось відео, то застряг. Отже. Чим? Ой, Боже. А ну чекай. Почекайте. Почекайте. Друзі. Вау! А як? Ну, зараз тут так скорочу. Цікаво, я не застрягну? Та, я не застряг. Клас. І паливо ще не сідає. Ну, взагалі-то я можу зрізати через міст, там рівніша дорога. Мені ніхто не казав, що треба права. Я можу з усієї швидкості їхати. Не порушую я права, ви кажете. Та мене їх і нема. Хтось бачив, що в капібар були права? Ніхто. Значить, навіщо мені? Я вже п'ятдесят шість швидкість, а за як... а тут не написано знаків. Або збив хтось, або просто. Ой, треба було зрізати. Ну нічого, тут теж гарненько. Ай! Аварія. Ой-ой-ой. А тут для людей, там для машин. Та то що я спішу з усією швидкістю. А чому я зупинився серйозно? Чого так? А це просто я трошки загамлював, не, не клацав. Тут міст такий ревлявий. О, ми вже на інший острів, капець.
Ой, як тут гарно, якісь джунглі. Я колись був у Львові у замочку, і там я теж ой, з іншого острова. Якщо ви з Львова, тоді ви, напевно, о, ай, та й ну, ви не знаєте, де це є замочок. Ну, це таке село. Ну, а, ні, ну, як вам пояснити? Я не знаю, як вам пояснити. Ти. Заглох. А, це просто я на траві. Їдь. Машина заглохла. М, краще я поїхав в пустелю, там менше глохів. Хоча там більше проблем. А у капібара є проблеми. Вау! Як гарно я їжджу. Але в мене нема прав. Ай-яй-яй-яй-яй. Куди ти пхнеш, капібар? Ой. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Не вниз, ззаді. Отак краще. А тепер туди. М-м, поїхали. Та поїхали. Та цю машину осідати неможливо. А цей паркан, цей паркан дуже заважає мені. Які великі листя. Паркан, в паркан не вижимось. Ай, прямо куш. Ні. А я схитрив. Піп-піп-піп. Ну, я хочу туди. Як кажуть, пригоди не чекають. Тут взагалі нікого немає, я що, сам граю? Тут нема гравця? Ну, ой, я ж міг би, а я ж ніби тут уже їхав. А ну, чекайте, чекайте, чекайте. Чекайте, чекайте, чекайте. Здавай піп-піп-піп. А їдемо вперед. А якщо я... О, є! О, ні.
А, я ж не. Добре, назад, назад. Здаваємо назад, піп-піп-піп. Піп-піп-піп. А потім вперед. Вперед. Я заглох. В- А, я випадково в меню зайшов. А скільки. М. Я хочу купити цю дорогоцінну машину. Купи. Купи машину та купляй. Closed. Що з... Алло. Я пам'ятаю, в мене така колись була в броді. А як він вийшов? Я ніко... ніяк не можу вийти з цієї халепи. Я вже ніби, до речі, тут був. Ви щось пам'ятаєте цю місцевість? Я пам'ятаю. Вау, вау. Та спокійно, Джигуль. Це не Джигуль, а щось. А. А. Він просто з'їхав. Ну, добре. Я чекаю, я ж вже сюди їхав. Та я ніяк не можу, я заблукав. Піп-піп-піп-піп-піп-піп-піп. А питаєте, як сюди я врізався? Такий. Уяв-бам. Їдемо сюди. Ой, назад, назад. Ой, і скільки лісу. Ой, ми звернули додому назад нарешті. Їдемо в Запоріжжя. Ой, нарешті з Криму вибрались. Ну тут тільки. Ой, я вже велику швидкість набираю. Може, трошки зменшити, як ви думаєте? Я заради машини сюди приїхав. Я врізаюсь у дерева. Ау! Ау! Хоча вони і прозорі. О, якщо отак скоротим. О, яка бруднулька. Йов. Але так класніше, наче чи це якийсь джип. Здаваємо сюди. Ай, зарези.
Сіла батарея. У мене, ну в голові. І... Їдемо назад з цього всього острова. Така машина, така і форма. Ой, тобто не форма. А. Ой-ой-ой! Треба було меншу швидкість. Я вам казав. Ой, я не казав ж, так? Я ж казав, хто вам казав? Ну, менша швидкість, хто мені казав? Я нікому не казав. Піп-піп-піп-піп. Піп-піп-піп-піп. А це що? Ні. Хто вам таке казав? Ну, добре, я, напевно, прощаюсь. Папа, мої підписники, якщо ви ще не підписались на канал, підпишіться і дивіться нові серії рі- українського капібара. Ра. Ну, ми ще побачимось ось ближче. О. Усім па-па! Цілую та знищую.